Пропоную послухати та за бажанням вивчити вірш про посуд. Давайте розглянемо малюнок. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашки чаю попити, друшляк вишні помити, каструля борщ зварити, миски, тарілки і блюдця. Усі вони посудом звуться. А тепер повторюйте разом зі мною. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити. Чашки чаю попити. Друшляк вишні помити. Каструля борщик зварити. Миски, тарілки і блюдця, усі вони посудом звуться. Спробуйте ще раз повторити разом зі своїми батьками. Бажаю вам успіху, до побачення, до нових зустрічей!